Маленька держава великої волі від державного ладу Речі Посполитої. Який спосіб управлінь подобається тобі більше? Чому? Запорозька Січ — це була не просто фортеця, а справжня держава свободи. У Речі Посполитій панували королі, магнати, шляхта, одним словом боси, які керували, а прості люди лише виконували накази. А от Січі все було зовсім по-іншому. Там головним був народ, ну, тобто козаки. На Січі все вирішувала козацька рада. Такий собі демократичний парламент просто неба. Кожен козак мав право голосу, гетьмана і старшину обирали, а не призначали. Якщо хтось поводився несправедливо, його могли спокійно зняти, без скандальних і виборчих кампаній по телевізору. У Речі Посполитій влада передавалася по спадку. Там було багато законів, податків і обмежень, а на Січі воля, рівність і братерство. Там не дивилися, хто ти, селянин чи шляхтич. Якщо хоробрий, чесний і розумний, уже свій. Мені більше подобається устрій Січі, бо там кожен мав право голосу, і все вирішувалося спільно. Це була така собі демократія без галстуків, із шаблею замість ручки, із совістю замість бюрократії. Отже, можна сказати, що Запорозька Січ – це маленька держава великої свободи, де справедливість цінували більше, ніж титул чи багатство. І, чесно кажучи, у такій країні козаків хотілося б пожити хоча б тиждень.